Гучніше, ніж удень, серце калатало. Собаки позаду скавчали і відчували щось попереду. Раптом рух, тінь, що ковзнула між соснами, очі жовті, немов жарини. "Там!" – крикнув один з чоловіків. Постріл розірвав тишу, ліхтар впав на землю, і в світлі всі побачили потвору. Хутряна, зігнута, худа, зуби, як гострі уламки каміння. Вона й заревіла й кинулася вперед. Собаки завили й загарчали, рушниці загриміли, але істота зникла в темряві, залишивши позаду лише слід і запах гнилі. Коли група рушила далі, помітили – одного немає. Тихого рибалки Івана. Його крик лунав із глибини лісу, але потім стих, мов нічого й не було. І всі зрозуміли – Іван більше не повернеться. Раптом між деревами виринула стара закинута хатина, вікна вибиті, дах просів. Але всередині було світло. Чоловіки підійшли, і саме там на них чекала вона. Чупакабра.